Бути найшвидшим – така мета юних плавців, що змагаються на чемпіонаті області, який 2 дні триває у нашому місті. Адже лише 20 дітей, які покажуть найкращий результат, отримують право спробувати свої сили на чемпіонаті України.
Для Софії Яковенко це далеко не перші змагання. Вона займається плаванням уже 6 років і за цей час здобула не одну золоту медаль.
Я сьогодні прийшла позмагатися, виграти призові місця і побажати всім успіху. Буду плисти дистанцію 50 кроль, це два басейни. І буду плисти 200 кроль, це 8 басейнів. І сьогодні буде естафета крольова.
Софія зізнається, що хвилюється перед запливами, адже змагання відбіркові. 20 найкращих плавців позмагаються на чемпіонаті України, і дівчинка дуже хоче війти у команду Львівської області.
Я дуже старалася, я ходила кожен день, намагалася більше тренуватися, більше набратись практики, щоб тут показати всім, що СКА найкраще.
Софія ділиться своїми секретами вдалого виступу на змаганнях.
Я хочу порадити всім плавцям, щоб вони розминалися, тому що треба мати розігріті м'язи, треба налаштуватися і не хвилюватися, бо ти можеш перехвилюватися і погано виступити.
А ось іще один учасник чемпіонату – Микола Кулинич. Хлопець плаває майже 4 роки.
Бо маленький подобалось плавати, там в ванні казав: "Мама, подивися, як я плаваю", а потім якось захотілося плавати самому. Якась охота з'явилася.
Микола зізнається, що із чемпіонату Львівської області хоче принести додому грамоту та медаль.
Хочу перемогти всіх цих.
Чемпіонат Львівщини відбувається у двох вікових групах – юніори та юнаки. Учасники змагаються на різних дистанціях, плавають брасом, на спині, батерфляєм та показують свої вміння у комплексному плаванні.
Приємно, сьогодні в нас представлені вже всі клуби, які є на Львівщині, які реально займаються плаванням. Це і Миколаїв, і Сокаль, і Червоноград. Всі львівські команди, 123 учасника сьогодні заявлено. На днях буде проводитись чемпіонат України. І сьогодні якраз сильніші з Львівської області ми будемо визначати і вибирати команду Львівської області, яка вирушить на чемпіонат України і надіємося там здобути якісь медалі для області.
Коли сформують команду Львівської області, у плавців буде не надто багато часу для відпочинку. Чемпіонат України відбудеться наприкінці травня у Львові.